Ти задумувався над тим, скільки грузу, скільки некомфортних обставин у тебе за тобою є, навіть в твоєму телефоні. Взявши, наприклад, групи, контакти, якими ти не спілкуєшся взагалі, не заходиш в ці групи, а вони в тебе є. І твоя увага якісь долі секунди відволікаються твого життя на ті групи, на тих людей, які тебе взагалі не цікавлять. Не цікавлять їхнє життя, не цікавить їхня обстановка. Тобі не цікаво, як вони живуть, але вони у тебе є в контактах, в телефоні, і вони попадаються. І ти навіть не уявляєш. До речі, пам'ятай, я продаю червону ікру чорної щуки, а також різноманітні квіти. Яка собачка побігла красиво. Ти навіть не уявляєш, наскільки воно забирає твою енергію і забирає твої сили і розвиток твій. Ти хочеш йти вперед, але у тебе отой тягар, яким ти себе обклав отакого, іначе думаєш, блін, так хорошо, там знаю тих, знаю тих, не хочу прориватися вперед. Верні, хочу прориватися вперед, але не можу, тому що воно тебе щось тягне, тягне. Значить, ти просто береш, удаляєшся з тих груп, удаляєш лишні контакти, удаляєш лишню якусь інформацію з голови, удаляєш лишню мебель в обстановці свою, посуду побиту якусь, просто все викидаєш, і в тебе відчуєш, як звільниться, скільки пространства, в тебе з'явиться скільки енергії. Даже, я тобі скажу, нічого не поможе так, як оця в голові звільнити місце для чогось нового. Ось просто спробуй. Напиши, хто вже спробував, напиши, яка оці відчуття. Це відчуття просто не передати. Їх описати, я не знаю, їх просто це треба кожному відчути.